Всім привіт! І з вами сьогодні я, Zhgenya, і це буде незвичайне відео, тому що я поєднала тут дві теми, як мейкап і мої історії. Ну, можливо, тут більше не мої історії, а мої враження. Можливо, хтось пам'ятає, можливо, хтось бачив. Якщо не бачив, то тут буде підсказочка. І я знімала відео мої враження від нової школи. Не буду все пересказувати, які там мої враження були. Скажу коротко, що мені в новій школі не сподобалось. А що там саме в початку було, ви натисніть на те відео і подивіться, і потім переходьте сюди. А що з мейкапом? А хочу не просто сидіти вам розповідати, а зараз буду наносити, робити макіяж, типу як G R W M, а тільки в такому вигляді. Ось так. <laughs> А ще я забула е, дзеркало. Я зараз принесу і продовжимо. Ну, а перед початком натисніть лайк, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну, а тепер ми пігнали. А перед початком хочу своє волосся заколоти, щоб воно нам не заважало. Хочу трішки ще з самого початку розповісти, щоб ви прям в, в, в усьому були, щоб в курсі були. А перед початком наношу ось такий ось крем на свої висипи, щоб їх зм'якчити. Ось так. <clears throat> А в самому початку, як переводилася, я дуже хвилювалась, дуже боялася, як взагалі відреагують на мене діти, як це відбудеться. І взагалі за п'ять років дистанційки я боюсь школу, тому що в школі я була, ну, дуже давно. Ось так. Ну що, перевелася я, з, з такими трясущимися руками всі була на уроках. І коли ми перший раз зустрілися, все було добре. Потім ми ще влітку зустрічалися а, з батьками, ми там збирались, на байдарках катались. Ось, там теж було все добре. А потім ми прийшли забирати книжки, там щось було не дуже, ну, на це я так не, не звертала увагу. Потім а, щось ми теж ходили, забирали. А, ще книжки добирали. Не всі забрали. А бібі-крем.
А потім ходили ще книжки забирали. Там три предмети забирали. І там зі мною ніхто не поздоровався. Чесно, я була, типу, в шоці. Ну, якось, ну, неприємно, чесно, так. Ну, зайшов і ніхто не здоровається. Просто поставте себе на це місце. Я ж потім засмутилася. Ну, зрозуміло, що засмутилась. А, ось. І ще ж за мною перевелася одна дівчинка, яка уже спілкується гарно з усіма. Вона, в неї гарні оцінки, і гарно вона спілкується з усіма. Да. Оце, мабуть, саме більше, що я б хотіла в цій школі, так це саме з кимось спілкуватись. Мені не потрібно з всім класом, мені б хоча б з одною людиною спілкуватись, а я ні з ким не спілкуюсь. І мені мама каже, типа, щоб я писала, ну, взагалі ж я стіснительна людина. Да навіть тут не в стіснительності, а просто, ну, за мною ж повинні знайомитись. Та й, чесно, мені страшно їм писати. Um, да, в почат... На початку року за мною дуже здружилася одна дівчинка. Я думала, будемо дружити, а вона просто зі мною спілкувалася, щоб я їй домашку скидувала. Ну, можна сказати, ради виходу. А, що тут ще вам розказати? Ну що, за мною ніхто не здоровався, мене, типу, ніхто не знав, я ні з ким не спілкувалась, просто, типу, на уроки підключалась і все. А може бути справа в тому, що це, типа, дистанційка. Але, ну, все рівно, ми ж навіть перетиналися вживу, і за мною ніхто не здоровався даже. Мені б хоча б привіт сказали, мені б уже було б, типа, нормально. Ось. А так, ну, нічого не происходило. Потім ми взимку ходили на коньки і в... А, це на День закоханих ми ходили, подарки дарили друг другу. І що там ще? Подарки дарили і пішли на каток. І в K F C були. А, консилер, таке ось, а, наношу на висипи, а, на, на червоні висипи. Ось, ходили, і там реально все було дуже добре. О, всі дуже добре спілкувалися зі мною, теж дуже добре спілкувалися. Ну, тобто, ну, як будто, ну, до цього нічого не було. Ну, просто, е, я так думаю, тому що мене це зачепило, що за мною ніхто не здоровався, не спілкувався. А дівчинка, яка зі мною перевелася, ну, з другого, яка разом зі мною перевелася, але я її не знаю. Ну, то теж, коротше, новенька.
Що вона вже з усіма добре спілкується, а я ні з ким, ні з чим взагалі нічого. Ось, ну так, ми там добре провели час. Я навіть з дівчатами додому приїхала. Угу. А, румяна, Гленбі. І все. Тобто спілкування в нас, ну, ніякого. А тепер, ну, типа, не спілкуюсь і не спілкуюсь. Добре. Тепер за уроки. Це взагалі дуже складно, тому що я перевелась, я не знаю, ні вчителів, нікого. Ну, добре, я їх, типа, вивчила там, понятно. А, але ще тут складно тим, що тут другі вчителя, я їх не знаю. Я не знаю, як, типу, вони себе поводять. І із-за того, що я не можу нормально на уроках відповідати, тому що, ну, я, типу, боюсь щось лишнє сказати, тому що а, був вже такий випадок, що я там сказала щось не так, і мені сказали.
Краще б мовчала.
І я дуже раніма на цьому випадку. І тому на уроках я відповідаю, коли мене викликають. Сама я дуже рідко прошуся. Це під кінець года, це, ну, у, навесні я почала дуже добре відповідати, тому що мені потрібні гарні оцінки. А, якщо порівняти мої оцінки з шостим класом, це просто, ну, як будто дві різні людини. У мене в шостому я, ну, ну, і хорошист, і відмінник. Ну, коротше, там, смотря які, смотря які предмети. Тобто там в мене були в шостому класі десятки, одинадцятки там по якимсь предметам, дев'ятки. Сімерка в мене була тільки по англійській. Все. Далі всі в мене гарні оцінки були. Тут в мене сімерка може по всім предметам бути, навіть нижче може бути. Ну, саме головне, мене радує, що в мене десятки і одинадцятки по алгебрі і геометрії. Угу. Тут я нормально в цьому темі. А потім по українській мові якось вона мене... Оце ж якраз по українській мові мені сказали, краще б ти мовчала. Через те, що я помилилась. І потім вони розказують, що ж ти не відповідаєш, а ошибитися це непогано. Ну, і в цьому плані. Хочу загальний, так сказати, висновок.
Взагалі, як переводитись, це дуже складно. А, брові. Це дуже складно, хвилюючий процес. А я не знаю, як та дівчинка, яка зі мною перевелась, вона вже з усіма дружить. Вона в неї реально гарні оцінки. Не знаю. Взагалі мені в новій школі не сподобалось. Я тут ні з ким не здружилася. Учителя мені оценки позанижували. Може, я там щось не дознала, ну, все однак. І, скоріше за все, восьмий клас я не буду проводити в цій школі. Можливо, я другий раз переведусь. Тому що, ну, тут як будто би в мене, ну, немає нічого. Мене тут нічого не тримає. Ні з ким я не спілкуюся, оцінки погані. Що мені ще делать? Туш, та і я вже знаю, як це. Можливо, це о, проблеми именно в цій школі. Ну, типу, що я так ні з ким не дружилася, і вчителя так от тут відносяться. Ще хочу приділити увагу своїй, е, своєму класному керівнику новому. Ну, цьому ж, що, ну, вона ж, понятне діло, тільки своїх любить. І е, на початку року вона мені, ну, нічого не сказала. Не сказала, як мені підключитися на уроки. Не сказала, в якої я підгрупі. Це взагалі, блін, у нас о, в школах по дві підгрупи. Я, блін, по урокам хожу, не пойму, куди мене приймуть. Ну, це реально, оце прям саме таке жорстке. І я не знала, як домашку прикріпляти. Вона мені так і не розказала. Я, короче, фоткаю на камеру ноутбука, в канві прикріплюю оцю фотку і здаю. Ну, давайте ще раз. Загальний висновок, що е, ні з ким я спілкуватися так і не почала за рік. А, до мене ніяк не відносяться, ні погано, ні добре. Ну, тобто, вообще, no name я в цій школі. А, училка наша класуха теж ніяк до мене не відноситься. Um, хто ще? Учителя просто, ну, як да, вони навіть не знають, що я новенька. Даже в цьому проблема. А ще мене в цій школі саме більше так убиває, а, що тут всі е, знайомі.
А, той кума, цей крёсный, той троюродний брат, цей троюродна сестра. І вони всі родичі в цій школі. Це, ну, ну, взагалі якось дуже странно. Та й і більше хочу сказати, що вони тут всі чересчур добрі. Ну, не, не в цьому плані, а що вони всі подружки в цьому плані, що вони з учителькою на ти. Ну, типу, в нас завжди прийнято в прошлой школі, що до учительки даже мами з папами можуть на ви, і тільки так от, ну, Наталія Сергіївна, тільки ось так. Це просто приклад, в мене немає таких вчителів. Була, ну, немає.
Вона тільки один рік була нашим класним керівником, потім вона просто кинула цю роботу.
Уже. Вот. Ну, то есть Наталья Сергеевна, не Наташа, а Наталья Сергеевна до усіх.
Ну а в цій школі Наташа і ти. Це просто приклад.
Ну і тепер уже прям повний підсумок. <laughs> Якщо ви побачите в вересні, в жовтні відео мої враження від нової школи, я перевелась в нову школу. А, даю вам дев'яносто відсотків, що тут я не залишуся на восьмий клас. А, залишилось якихось два класи, а, але все рівно їх тут проводити не буду. Так, в мене плани уйти після дев'ятого. А що далі, то ви вже побачите. Угу. Да, я вже там все подумала, все придумала. А все цікаве буде в майбутньому. Ось так. Ось. Тому ми не звертаємо увагу ні на яких вчителів, ні на яких однокласників. Просто це не мої люди. Якщо я десь здружилася з якимись людьми, це мої люди. Якщо ні, то все. Це не судьба, не мої люди, я їх не знаю і не буду знати. Ну, а на цьому в мене все. Ось така ось чудова історія. А, да, можливо, на, на цьому вона і закінчується. Сьомий клас, нова школа. Восьмий клас, нова школа. <laughs> Дев'ятий клас, надіюсь, в той самій школі, в новій. А, ось такий ось макіяж у нас вийшов. Зараз познімаю тіктоки, можливо, виставлю в YouTube шорти, тому теж дивіться мої YouTube шорти. Я там теж стараюсь бути активна. Якщо хтось теж буде переводитись, а просто потрібно бути сміливішим. Мабуть, така порада вам. А на цьому в мене все. Всіх люблю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, якщо вам було цікаво дивитись на мій мейкап, як я роблю, і слухати мене. Всіх люблю, всім пока!